Сьогодні я вам розповім про те, яку техніку я використовую, яка техніка найнеобхідніша, а яку можна замінити на щось інше або на щось більш дешевше. А також розповім те, яку техніку хочу купити і саме чому хочу брати саме ту техніку. Я думаю, що ось таке відео саме про різні гаджети, які я використовую, буде корисне для людини, яка хоче робити щось подібне. Ну, контент для YouTube або взагалі якихось інших соціальних мереж. І так, давайте ми перейдемо до основного. Зйомка відео. На що знімається це відео? Я використовую дуже недорогу камеру, це бездзеркальна камера Canon M50. У мене вже було декілька таких камер, можливо, ви бачили, коли я знімав відео з різних ракурсів, але все ж таки мені здається, що ця камера, вона найуніверсальніша, та зараз купити на OLX ви можете її приблизно десь за 15 тисяч гривень в чудовому стані, і все буде нормально працювати. Ця камера у мене працює вже десь 2 роки, а можливо навіть більше, і я повністю нею задоволений. До цього у мене була більш дешева камера Canon 650D, але ця камера зараз коштує менше $100 на OLX, і я її не раджу купувати, тому що там відео дуже мильне, навіть Full HD. Краще вже тоді знімати на телефон. Якщо ви не хочете купувати зараз камеру, ви можете з легкістю використовувати якийсь телефон, ну, бажано, щоб це був iPhone, тому що вони краще знімають відео. До речі, про телефон. Я використовую саме iPhone X, і мені здається, що цього телефону мені зараз повністю достатньо, тому що я на нього не знімаю відео, я його використовую лише для споживання контенту або для створення якогось текстового контенту, там написати якусь помітку, там пост в Telegram чи ще щось. Тобто мені X повністю вистачає. Камера, як я вже сказав, Canon M50, ну, дійсно рекомендую. Це такий бюджетний варіант. До неї я використовую зараз два об'єктиви. У нього йде, у цього фотоапарата йде стоковий, тобто кітовий об'єктив 18-55 чи щось таке, але він темний, поганий, його не раджу. Хоча його вам вистачить. Хоча дуже крутої різниці з таким, ну, поганим об'єктивом і з телефоном ви не побачите. Для камери такої камери краще використовувати вже якісь нормальні об'єктиви. Я використовую два об'єктиви. Перший — це дуже старий об'єктив Sigma Як він там, 30 мм з діафрагми 1.4, це EX. Це дуже старий об'єктив, він на OLX зараз коштує приблизно 6 тисяч гривень. У нього дуже поганий, точніше не поганий автофокус, але він дуже гучний. Хоча, якщо ви записуєте відео на якийсь окремий мікрофон, на петличний, або на ось такий, або на USB мікрофон, роботи цього зума ви не будете чути, цього фокуса. А записувати звук на встроєний мікрофон камери я вам дуже сильно не раджу, бо звук буде поганий. Якщо ви будете створювати відео, запам'ятайте, що гарний звук набагато важливіший, ніж чудова картинка. Тому і мікрофон у мене набагато дорожчий, ніж сама камера, але про звук трошки пізніше розповім. Якщо вам необхідна ось такий об'єктив 30 мм, я його використовую для більш таких пропорційних кадрів. Я ось тут вам приклади поставлю. Ці приклади були зроблені на саме 30 мм. У мене камера, вона кропнута, ви можете погуглити, що це таке. Це значить те, що матриця трошки менше, ніж в повнокадрових камерах. І в цьому є свої плюси, а також є свої недоліки. Тому якщо ми використовуємо 30 мм, то в еквіваленті 1.5 це буде приблизно 40, 47, там щось таке до 50 мм на повнокадровій, якщо ви будете Ну, хоча ця інформація, мабуть, вам не потрібна. Запам'ятайте, камера кроп, об'єктив я використовую 30 мм та ширик собі купив новий 16 мм, також Sigma 16 мм, також з діафрагмою 1.4. 1.4 це дуже важливо, якщо ви хочете, щоб у вас картинка була гарна і для того, щоб задній план відокремлювався від основного, ну, диктора, там, мабуть, ведучого. І такий ефект ви можете зробити, якщо у вас повнокадрова камера з більш темною діафрагмою, наприклад, там 3,2. А ось якщо у вас кропнута камера, для такого ефекту, щоб картинка була більш глибокою, вам необхідно брати максимально круті об'єктиви з діафрагмою 1.4 або 1.2. У мене це Sigma 30 мм за 6 тисяч гривень і Sigma 16 мм за десь 15 тисяч гривень. Ось ці два об'єктиви дуже сильно раджу. Якщо мінімум грошей, беріть Sigma на 16 мм. Зараз я знімаю саме на цей об'єктив. Ось, про відео все. Мені дуже подобаються ці об'єктиви і ця камера поки що змінювати не збираюсь, але якщо буду змінювати, то буду купувати собі, скоріш за все, камеру Sony A7 4. Це дуже крута камера з дуже крутим автофокусом та 4К, там десь 120 чи 60 кадрів, вже не пам'ятаю. Вона дуже дорога, поки що брати її не збираюсь, але це те, на що можна переходити. На щось більш дешевше, ну, мені здається, що сенсу просто немає. Так, йдемо далі. Світло. Я використовую три панелі. Зараз ви бачите, як світять дві панелі з цієї сторони та з цієї сторони. Також інколи третю панель, точніше, частіше за все, я ставлю для того, щоб підсвічувати якимось кольором, там червоним, зеленим, синім, будь-яким можна підсвічувати третю панель. Я використовую панелі GVM 800D RGB. Кожна з цих панелей може світити кольоровим світлом. Я спеціально брав такі панелі, які можуть замінювати саме себе. Кожна з цих панелей працює від розетки, але ви можете також запитати її акумуляторами оригінальні Sony, але є багато аналогів, ви можете купувати аналоги, вони також якісні, і запитувати ці панелі без, ну, світла лише акумуляторами. Зараз у мене в квартирі немає світла, але, як ви бачите, якість звука дуже гарна, тому що ноутбук працює без світла, звук пишеться без світла, світло ось це, яке мене освіщує, також без електрики, ну і камера також працює без електрики, тобто ми повністю автономні, мені це дуже подобається. Ці панельки я вам дійсно раджу, вони круті. А у мене лише за приблизно один рік або півроку, ну більше ніж півроку використання, одна панель перестала працювати з RGB кольором, але мені це не дуже важливо зараз, хоча її, можливо, можна буде повернути по гарантії або якось обміняти. Хоча я зараз про це, ну, не думаю, бо мені треба дві панельки, які світять білим кольором. Налаштовується також температура, а ще яркість від 0 до 100, тому дуже раджу ці панелі. Я витратив приблизно 16 тисяч гривень на три таких панелі. До цього у мене були звичайні софтбокси, які я купляв на OLX. Я не пам'ятаю, скільки вони коштували, ну десь тисячі 3-4, це два софтбокси з лампами, які можуть світити. Але проблема цих софтбоксів в тому, що вони дуже великі, вони постійно падали, вони там якось чіплялись, тобто для них треба багато місця. Це перше. Друге, вони підключаються лише до розетки, тобто вони не можуть працювати автономно на батарейках, вони займають дуже багато місця, вони є реально якимось величезним пилізборником.
Там лампи, які можна розбити, які треба замінювати, і вони дуже сильно гріються. Тому влітку, якщо ми записуємо ось так от відео, вони дуже сильно гріють, і це, ну, реально було жарко. Якщо у вас мало місця, вони будуть влазити в ваш кадр. Тому софтбокси раджу купувати, якщо з грошима взагалі ну, дійсно проблема, але якщо є велике вікно і ви можете використовувати сонячне світло звичайне, то краще використовувати його. Тоді ваша картинка буде більш якісно здаватися, ну, і це буде вам дешевше, повністю без грошей. А ось купувати панелі дійсно рекомендую, тому що можете поїхати кудись, поставити їх, десь там зняти якусь людину, там інтерв'ю чи ще щось. Ви можете знімати від розетки, від акумуляторів, вони компактні, вони не гріються, вони мають гарантію. Ну, тобто це якісна річ, тому також дуже раджу. Щось купувати більш круте з світла я не бачу сенсу, мені нічого не потрібно. Далі, звук. Це найкрутіше, це мені дуже подобається. Я взагалі, коли перший раз почув свій голос в якісному мікрофоні, це був Blue Yeti, і це було років 5 назад, мені дуже сильно сподобалося, як це все працює. До цього мікрофону я використовував ось такий мікрофон, це петлічний мікрофон, він проводний, підключається прямо в камеру або в ваш смартфон. Він називається Boya BY-M1. Зараз він коштує десь 400 гривень, я купував ще по 300 гривень. Це у мене другий мікрофон. Перший перестав працювати, тому що я його декілька разів уронив і він почав фоніти. 400 гривень зараз коштує, дійсно рекомендую, звук в принципі нормальний і для якісного якогось контенту вам його вистачить. Тобто там не буде якоїсь глибини, але він буде нормальний, він не буде улавлювати якихось шуми там з вікна чи ще щось. 400 гривень і ви можете писати нормальний звук в телефон або в вашу камеру. Якщо взагалі з грошима біда, ви можете використовувати диктофон вашого айфону. У всіх айфонів дуже гарно пише звук. Просто ставити собі і надиктовувати, наприклад, якщо у вас закадровий голос. Буде також непогано. Далі. Ще у мене є ось такі мікрофони. Я купив їх нещодавно. Це мікрофони новинка 2022 рік від компанії DJI. Називається просто, наскільки я розумію, Mic. В цьому кейсі є два передатчики та один приймач. Вони працюють на радіоволнах, це дуже зручно. Ви можете закріпити на ваш На вашу камеру через гарячий башмак ось такий приймач, або закріпити його до телефону. В ньому ви можете моніторити звук через навушники, якщо ви записуєте якусь іншу людину. Дуже якісно це все зроблено, мені подобається, ну, чесно, з якістю дійсно крута. І ось такі у вас є два мікрофони, які будуть записувати людину. Ви можете кріпити їх ось кудись сюди, ви, можливо, бачили, в мене в деяких відео я записуюсь. Також ви можете записувати зразу двох людей, і з звуком буде все дуже добре, тому що якщо ви пишете на один мікрофон, звук буде поганий і вам треба буде його якось при монтажі коригувати. Тут буде все дуже круто. Це коштує недешево, приблизно також десь 15-16 гривень, якщо брати в Україні. Це, я вважаю, дорого, тому що в Європі вони коштують десь 10 тисяч гривень. Але це дійсно зручно. До речі, сам кейс, він є як павербанк, і ваш ось такий звук буде постійно в працездатному стані, постійно заряджений. Тому якщо ви кудись їздите, наприклад, ви можете використовувати це, і це дуже круто. Є ще мікрофони Rode Wireless Go. Вони коштують дешевше, вони коштують десь 12 тисяч гривень, також два передатчики та один приймач. Але там немає кейсу, то стара модель і якість там набагато гірше, також треба кожен заряджати окремо. Тому я вирішив взяти ось таке, щоб воно було в такому крутому кейсі. Ну, дійсно, я не пошкодував, це дійсно якісний крутий звук, якщо вам потрібно записувати щось там десь на вулиці в повний зріст декількох людей. Вважаю DJI Mic дуже крутою своєю покупкою. І давайте перейдемо до найкрутішого мого мікрофону, це Shure SM7B. Це мікрофон, можливо, ви знаєте, в який записував свої треки Майкл Джексон. Ці мікрофони використовують на студіях звукозаписі, на радіостанціях. Ваш голос буде дуже круто звучати. Цей мікрофон коштує 20 тисяч гривень. Але ви повинні розуміти, що для цього мікрофону вам ще потрібен підсилювач, тому що це динамічний мікрофон і він не записує всі різні шуми. Якщо ось тут я буду там клацати пальцями, він не так сильно буде записувати, як, наприклад, ось ці мікрофони, ось ці мікрофони та USB мікрофони по типу Blue Yeti, який у мене був. Тобто динамічний мікрофон, він записує лише ось те, що ви кажете саме в мікрофон. Це дуже крута якість. Я, чесно кажучи, мріяв про такий мікрофон, і коли у мене з'явилась така можливість, я його купив. Для нього також потрібен ще підсилювач. Ось ви бачите, таким Такий червоненький маркер, да, вставлений. Це підсилювач, він називається SE Electronics DM1 Dynamite. На ньому прям так написано Dynamite, і поставляється він в такому прикольному червоному кейсі у вигляді динамітної шашки, але я її виконав, тому що займає місце, не потрібно. Дуже крута річ, коштує також приблизно десь 5 тисяч гривень. І ще цей звук повинен писатись в звукову карту. Я використовую найдешевшу звукову карту з нових, це Focusrite, моделька називається Scarlett Solo. Якщо ви плануєте записувати, наприклад, двох людей, то в такі мікрофони, то беріть, там є Scarlett Solo Plus, чи якось так воно називається, куди вже можна підключати два таких мікрофони. У мене один підключається, і мені цього достатньо. Також коштує приблизно 5 тисяч гривень. Тому ось такий студійний звук для якоїсь якісної, крутого запису голосу буде коштувати вам приблизно в мінімальній такій комплектації 30 тисяч гривень. Але ви можете замінити його повністю, наприклад, USB-мікрофоном Blue Yeti. Я саме так робив, звук трошки гірший, але в якихось крутих умовах, якщо вам треба озвучувати за кадром, там накинули на себе одіяло, там, або в шафі записуєте закадрову озвучку, я таке колись робив років 5 назад. І тоді звук у вас також буде гарний. Blue Yeti коштує від 2,5 там, до 3,5-4 тисяч гривень, в залежності від того, беушний він або новий. На OLX ви можете побачити, їх з Америки гонять контейнерами і можете купувати собі дуже крутий мікрофон. З техніки, що я використовую? Всі свої відео я записую ось звук зараз та робиться монтаж на MacBook Pro, це 13 дюймів 2015 року. Я вважаю, що за ті гроші, які він зараз коштує, я його купував в Україні за 15 тисяч гривень. Якщо ви будете замовляти з Америки, ви можете купити його десь за 10 тисяч гривень. Він може повністю зробити все, що вам необхідно. Кучу вкладок, кучу браузерів, монтаж відео 4К він також робить, всі прев'юхи, все ви можете зробити на цьому комп'ютері. Також для програмування це буде дійсно крута річ. 15 тисяч гривень, і ось у вас комп'ютер, який впорається з усіма вашими якимись задачами. Я рекомендую MacBook Pro 13 дюймів 2015 року, дійсно крута штука. Нещодавно я собі купив ще ось такий iPad.
Це найдешевший з нових айпадів. Він називається iPad 9 2020 року. Зараз він коштує приблизно 12 тисяч гривень. Новий бушним. Ви можете його взяти на тому ж самому OLX десь за 10 тисяч гривень. Я його взяв як, можна сказати, заміна портативна для ноутбука, і також його ще зручно використовувати десь там на дивані, в ліжку чи ще щось. Ви можете як створювати контент, наприклад, ви можете монтувати відео в програмі LumaFusion, записувати звук через програму GarageBand. Я все це вже робив. Можливо, це не так зручно, як робити з комп'ютера, але тут дуже крута автономність. Я навіть не знаю, скільки годин він триває, тому що він у мене майже постійно весь час заряджений. Дуже якісна річ, на ньому ви можете малювати. Я там в інстаграмі показував, де у мене таке невеличке хобі є, де я малюю. Тому планшет дійсно також рекомендую. Ну і iPhone, про нього вже казав. У мене звичайний iPhone X, якого мені повністю достатньо. З таким сетапом ви можете робити взагалі будь-який контент. Все буде залежати лише від того, що ви будете казати, наскільки якісно ви будете готувати сценарій, наскільки якісними ви будете знімати якісь спеціальні бірольчики, що ви будете взагалі казати. Цього буде вам достатньо для того, щоб робити якісний контент, ну, в плані техніки. Все інше, там те, що дешевше, ну, ще раз кажу, дивіться, мінімальний варіант, звук, ось, 400 гривень, петлічка, дуже гарний звук пише, ніяких проблем у вас не буде. Камера 15 тисяч гривень, плюс об'єктив 15 тисяч гривень, це вже дуже круто, якщо немає, використовуйте ваш телефон. Все, монтувати ви можете або на телефоні, або на планшеті, або на ноутбуці, і все. Все інше лише залежить від вас. У вас не повинно бути якихось відмазок, що у вас там немає грошей на якусь техніку. Вам не потрібен такий мікрофон. Ви можете купити собі Blue Yeti за 3000 гривень, і звук буде в 90% блогерів краще. Точніше, у вас буде звук краще, ніж у 90% блогерів, тому що там великий ось такий капсуль, це USB конденсаторний мікрофон, який дуже якісно передає звук. Тому більше жодних відмазок. Якщо ви хотіли працювати над контентом, якщо ви хотіли робити свій YouTube канал або там TikTok чи ще щось, робіть це. А якщо у вас є якісь питання, задавайте мені, я дуже з радістю вам допоможу підібрати техніку під ваш карман та під ваші якісь умови або потреби. На цьому все. Дякую вам за підписку. Бувайте!